Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Дітки, погляньте у віконце, кого ви там бачите? Так, до нас завітали пташки. Їх так багато, і всі вони різні. Пропоную вам пограти в гру «Добери будиночок для пташки». Розглянемо, малята, будиночки для пташок. Якого кольору у нас пташки? Коричнева, темно-бускова, темно-блакитна, ясно-зелена або салатна. І будиночки для пташок таких же кольорів. Тож бускова пташечка оселиться в бусковому будиночку, правильно. Ясно-зелена пташечка летить до якого будиночка? До ясно-зеленого будиночка. А коричнева пташечка оселиться в коричневому будиночку. В темно-блакитному будиночку оселиться темно-синя пташечка. Малята, якого ж кольору наступні будиночки і пташки? Рожева пташка, бускова, темно-зелена пташечка і ясно-блакитна. В темно-зеленому будиночку оселиться яка пташка? Темно-зелена. А в бусковому будиночку яка пташка буде жити? Так, бускова пташечка. До якого будиночку полетить рожева пташечка? Вірно, до рожевого. А ясно-блакитна пташечка в який будиночок полетить? В ясно-блакитний. Добре, малята. А подивіться, малята, якого кольору ці пташки? Зелена, фіолетова, малинова і помаранчева. Чи відповідають кольори будиночків кольорам пташок? Так, відповідають. Тож малинова пташка оселиться в якому будиночку? В малиновому. А в помаранчевому будиночку яка пташка оселиться? Помаранчева. В який же будиночок полетить фіолетова пташка? Звісно, у фіолетовий. А в зеленому будиночку оселиться зелена пташка. Дітки, а які ж на цьому малюночку кольори будиночків ви бачите? Синій, зелений, жовтий, червоний. А пташки яких кольорів? Зелена, синя, червона і жовта.
В якому будиночку оселиться червона пташка? Звичайно, в червоному. А жовта пташка в який будиночок летить? Правильно, в жовтий. А в синьому будиночку яка буде пташка жити? Так, синя пташка. А зелена пташечка оселиться в зеленому будиночку. Молодці, малята! Ви чудово впоралися із завданням. А щоб краще все запам'ятати, пропоную вам сконструювати будиночок для пташки. Для цього нам знадобиться основа і палички будь-якого кольору. Я вибрала червоний. Отже, починаємо працювати за зразком. На основу викладаємо палички так, як на малюнку. Додаємо ще одну паличку вгорі та ще одну паличку збоку. Утворився прямокутник. А тепер побудуємо дах. На прямокутник під кутом, як показано на фото, викладаємо одну паличку, а потім іншу. Ось ми і сконструювали будиночок для пташки. Дітки, пташки дуже вдячні вам за заняття, але їм час повертатися до своїх справ. І вони прощаються з нами до нових зустрічей.